Доброго дня! Мене звати Ірина, моя позиція в компанії Span Customer Success Manager. Я працюю з продуктами Microsoft 365. Моє завдання – зробити так, щоб ви отримали найбільшу користь від використання цих продуктів. Зараз я хочу розповісти вам про нові можливості для онлайн-конференцій в Microsoft Teams, які ви можете отримати з Microsoft Teams Premium. Що таке Microsoft Teams? Microsoft Teams – це єдиний простір для командної роботи. Тут можна виділити три основні компоненти. Перший компонент – зустрічі та дзвінки, тобто це можливість проводити онлайн-зустрічі безпосередньо в Teams, або групові, або індивідуальні, а також здійснювати або аудіо, або відеодзвінки. Також ви можете здійснювати дзвінки з Teams на стаціонарні та мобільні телефони і приймати дзвінки в Teams зі стаціонарних та мобільних телефонів. Другий компонент – чати та колаборація. Тобто це можливість спілкуватися в індивідуальних та групових чатах та здійснювати спільну роботу над проєктами, над документами. І третій компонент – це інтеграція з іншими додатками, або додатками Microsoft, або додатками сторонніх постачальників, що і робить Microsoft Teams єдиним простором для командної роботи. Microsoft Teams має в собі безліч можливостей, але зараз я хочу розповісти вам саме про унікальний досвід для проведення онлайн-конференцій в Microsoft Teams, який ви можете отримати з ліцензією Microsoft Teams Premium. Microsoft Teams Premium – це add-on ліцензія Microsoft Teams. Компанії, які купують підписки Microsoft 365, всі отримують ліцензії Teams для своїх користувачів. Придбання Microsoft Teams Premium надає адміністраторам і кінцевим користувачам додаткові функції. Microsoft Teams Premium загально випущена для всіх користувачів з 1 лютого 2023 року. Деякі функції, які раніше були доступні для всіх користувачів Microsoft Teams, будуть доступні тепер тільки в Teams Premium. Які це функції? Наприклад, це перекладені субтитри в режимі реального часу. Ця функція надає можливість користувачам вмикати субтитри мовою, відмінною від оригіналу, тобто тою мовою, якою їм зручніше сприймати інформацію. Також переносяться функції PowerPoint Live. Переносяться маркери часу на записах зустрічі, коли ви приєдналися до наради або покинули її. Це функція, яка дозволяла нам бачити на записі зустрічі, коли ми його переглядаємо, час, коли ми були присутні, щоб ми могли подивитися лише ті проміжки зустрічі, коли ми були відсутні. Також тепер ви зможете створювати свій власний простір для режиму Together Mode тільки в Teams Premium. Ще були перенесені пару функцій, які стосуються проведення масштабних подій, але ми сьогодні зосереджені, в принципі, на функціях, які стосуються проведення саме звичайних онлайн-конференцій, і про них ми і будемо говорити. Якщо ви не були знайомі з цими функціями раніше, то давайте знайомитися з ними зараз вже в рамках Microsoft Teams Premium.
Створений на основі звичного комплексного досвіду спільної роботи Microsoft Teams, Teams Premium пропонує новітні технології, зокрема моделі на базі OpenAI GPT для проведення звичайних онлайн-конференцій, вебінарів та віртуальних подій. То які ж переваги Microsoft Teams ми отримуємо разом з Teams Premium? Teams використовує штучний інтелект під час зустрічей, допомагаючи вам бути продуктивнішими. Завдяки інтелектуальному підсумку зустрічі в Teams ви отримаєте автоматично згенеровані нотатки до наради, якісь рекомендовані завдання, які пізніше ви зможете переглянути, навіть якщо ви не були присутні на нараді. Також ви отримаєте розділи, які автоматично створюються штучним інтелектом і поділяють зустріч на частини, щоб вам було легше вибрати вміст, який найбільше підходить для вас. Наразі це штучне створення таких от автоматичних розділів доступно для записів нарад з використанням PowerPoint Live. За допомогою інтелектуальних підсумків зустрічі ви також зможете побачити автоматично згенеровані розділи наради на основі стенограми зустрічі. За допомогою персоналізованих маркерів шкали часу, переглядаючи запис зустрічі, ви зможете побачити, коли ви приєдналися до зустрічі та покинули зустріч. Це допоможе вам зрозуміти, яку саме частину зустрічі ви пропустили, і, наприклад, передивитись запис тільки тієї частини, яку ви пропустили. Використовуючи PowerPoint Live, ви можете обрати мову, якою ви хочете бачити субтитри. Наприклад, якщо презентація йде якоюсь іншою мовою, наприклад, англійською мовою, а ви хочете бачити субтитри українською мовою, ви можете конкретно для себе обрати мову субтитрів українська. Які ще функції доступні? Під час особистої зустрічі з клієнтами загалом або просто спілкування з колегою важливою частиною досвіду є втілення бренду та культури компанії. Брендовані зустрічі дозволяють кожному побачити логотип вашої компанії, коли ви приєднуєтесь до зустрічі. Під час наради користувачі Teams Premium зможуть увімкнути схвалені організацією брендовані фони, і всі учасники зустрічі зможуть бачити логотип вашої організації. З Teams Premium адміністратори зможуть створити певні шаблони зустрічі. Ці шаблони вже будуть мати певні налаштування та політики, які зможуть автоматично створити певні налаштування приватності для зустрічей в залежності від типу зустрічі. Тобто це зустріч з клієнтом, якась ваша внутрішня зустріч або, наприклад, дзвінок в службу підтримки. Завдяки доступним спеціальним пакетам політик для користувачів, IT-фахівці можуть заощадити час, створивши спеціалізований пакет політик для користувачів зі схожими ролями в організації. В Teams Premium ви можете створювати віртуальні брендовані кімнати для очікування. Тобто, коли користувачі приєднуються до зустрічі, інколи зовнішні користувачі мають очікувати в гостьовому лобі, ви можете створити таке брендоване гостьове лобі. І, окрім того, з'явилась можливість написати повідомлення людині, яка очікує приєднання ще до початку зустрічі. Наприклад, якщо ви запізнюєтесь, ви можете написати повідомлення в гостьове лобі. Людина, яка очікує, отримує це повідомлення, зможе вам відповісти і, в принципі, може зрозуміти, що ви, наприклад, запізнюєтесь на цю зустріч.
Також ваша організація може вимірювати бізнес-цінність віртуальних зустрічей за допомогою аналітики на рівні відділу або організації. Ви можете аналізувати такі показники, як, наприклад, час очікування приєднання до зустрічі або відсоток неявок. Microsoft Teams Premium також має багато можливостей для проведення вебінарів і для проведення якихось прямих трансляцій, але сьогодні ми з вами зосереджені саме на проведенні звичайних онлайн-конференцій, і саме про ці функції ми з вами і поговорили. Якщо вас зацікавив цей новий досвід в проведенні зустрічі за допомогою можливостей Teams Business Premium, якщо у вас з'явились додаткові запитання, звертайтесь, будь ласка, за електронною адресою, яку ви бачите на екрані, і дякую вам за увагу.